11 лютого. Саджаємо сьогодні азиміну. Безморозний період у нас. Ноу-хау від Степана Михайловича. Саджаємо азиміну під клевець. Результат покажу. Роботи виконують Яна і Діана. Посаджено. Ось це сьогодні посаджено. Так, це у нас гідрогель. Гідрогель, отвір в покришці, отвір, і Діана зверху гідрогелем поливає ті насіння, які вже під землею. Ноу-хау від Степана Михайловича. Тепер це посаджено все сьогодні. Все сьогодні посаджено. Це посаджено пару днів по тому. Білий це перліт. Довелося засипати перлітом, щоб земля не клеїлася до взуття і до знаряддя праці. Так, це під клевець посаджено, це під ящиками посаджено як завжди. Але було задіяно три людини. Під клевець набагато простіше виходить. Тепер покажу вам результат минулорічної посадки азиміни приблизно таким способом. Дивимося. Ось вони. Ось вони. Перезимували. І ось такої величини рослини. Рослини, мабуть, будуть залишатися ще на один сезон тут.
Все виходить. Ось можете подивитися в інших місцях теж. Все є. 100% насіння попроростало. І ось вони. Значить, насіння будуть продовжувати стратифікацію в місці посадки і проростуть і влітку. Так, влітку проростуть. Ящики закінчилися, тому що не тільки тут ми посадили, ми посадили в багатьох місцях. І ящики будуть виставлені, коли ми їх знайдемо. Не обов'язково так, цілі, можна зламані ящики. Думаю, що я знайду. Ящики потрібні для того, щоб рослини не обгорали на сонці. А під ящиком якраз відмінно. Значить, насіння є безліч. Так що заказуйте насіння і висаджуйте. Це азиміна. Рослина майбутнього в Україні.